Перед кожною операцією накривається стерильний стіл, стерильний матеріал, підготовлюються інструменти, які потрібні на операцію.
Вікторія Ковалюк вже двадцять один рік працює в опіковому відділенні Рівненської обласної лікарні. Три роки тому Вікторія змінила русло на операційну медсестру.
Саме перше, це треба підготувати операційну до робочого дня, підготувати стерильний матеріал, шовний матеріал, розчини. Так, я маю думати на крок вперед. Під час операції допомагаю лікарю при потребі, що потрібно, я вже маю знати під час операції, подавати інструменти.
Під час війни у медиків роботи стало більше. Потік пацієнтів, військові та цивільні. Комусь потрібна одна операція, іншим декілька.
Лікування – це довгий процес і це командний процес. Тут відповідальність лежить на лікарю, на медсестрі і на пацієнту. Рівноцінна. Якщо немає зацікавленості з одної сторони пацієнта, не буде результату. Якщо немає допомоги від медсестри, теж результату не буде. І необхідні навики і вміння лікаря. Тобто це все в сукупності дає позитивний результат.
Попри нестабільний та ненормований робочий графік, Вікторія обожнює свою роботу і не бачить себе у інших сферах.
Протягом дня може бути від п'яти до десяти операцій, по годині до чотирьох, дивлячись, яка складність операції. Більше пацієнтів, у нас зараз більше військових, виходить, мінно-вибухові травми більш такі, що пов'язане з тим, що раніше ми не стикалися. Осколкові, видаляють осколки чи які там залишки металів в тілі.
Професійне свято Вікторія Ковалюк також провела в операційній залі.
Я себе не уявляю в іншій професії зараз. Я просто приходжу на роботу і я вже знаю, де що лежить. Ти спілкуєшся з пацієнтом, ти йому допомагаєш. Ну, це мені саме більше подобається, що це він виходить задоволений і е, здоровіший.
Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.